Тест з фізичної культури за модулем волейбол. Історія виникнення та розвиток волейболу. Вас очікує дванадцять питань з варіантами відповідей. За кожну правильну відповідь нараховується один бал. Час на роздуми десять секунд. Розпочинаємо. Перше питання. Хто є винахідником волейболу? А. Поярков Юрій Михайлович, Б. Вільям Джон Морган, В. Поль Лібо. Правильна відповідь варіант Б. Вільям Джон Морган. Друге питання. В якій країні було винайдено гру волейбол? А. Бразилія, Б. Польща, В. Сполучені Штати Америки. Правильна відповідь варіант В. Сполучені Штати Америки. Третє питання. Яка дата рахується днем народження волейбола? А. дев'яте лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Б. десяте травня тисяча сімсот п'ятого року. В. двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Правильна відповідь варіант А. дев'яте лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Четверте питання. Яка волейбольна подія трапилася в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році? А. Гру волейбол було включено до Олімпійських ігор. Б. Створено Міжнародну федерацію волейболу. В. Опубліковані перші правила з волейболу. Правильна відповідь варіант В. Опубліковані перші правила з волейболу. П'яте питання. З вісімнадцятого по двадцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Парижі відбувся перший конгрес Міжнародної федерації волейболу. Скільки країн прийняли в ньому участь? А. чотирнадцять країн, Б. сорок вісім країн, В. сто одна країна.
Правильна відповідь варіант А. чотирнадцять країн. Шосте питання. Хто став першим президентом Міжнародної федерації волейболу? А. Вільям Джон Морган, Б. Поль Лібо, В. Олег Плотницький. Правильна відповідь варіант Б. Поль Лібо. Сьоме питання. В якому році з'явилось амплуа ліберо? А. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, Б. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, В. дві тисячі восьмому році. Правильна відповідь варіант Б. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Восьме питання. Хто змінив Поля Лібо на посту президента Міжнародної федерації волейбола у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році? А. Доктор Рубен Акоста, Б. Юрій Михайлович Поярков, В. Вільям Джон Морган. Правильна відповідь варіант А. Доктор Рубен Акоста. Дев'яте питання. В якій країні була створена перша у світі спортивна організація з волейболу? А. Італія, Б. Сполучені Штати Америки, В. Чехословаччина. Правильна відповідь варіант В. Чехословаччина. Десяте питання. Що з'явилося в волейболі на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років? А. Подача в стрибку, Б. Удар по м'ячу ногою, В. Шоста партія в грі.
Правильна відповідь варіант А. Подача в стрибку. Одинадцяте питання. Як з англійської мови перекладається слово волейбол? А. Рука м'яч. Б. Удар з льоту м'яч. В. Сітка м'яч. Правильна відповідь варіант Б. Удар з льоту м'яч. Дванадцяте питання. Станом на дві тисячі двадцять третій рік скільки національних волейбольних федерацій об'єднує Міжнародна федерація волейболу? А. сорок вісім, Б. сто одна, В. двісті двадцять дві. Правильна відповідь варіант В. двісті двадцять дві. Обов'язково залиши свій результат пройденого тесту в коментарях під цим відео.